Складним було це рішення, яке озброєння ще може передати Німеччина? Про це в інтерв'ю з послом України в Німеччині Олексієм Макеєвим. Дивимося і чуємо.
Вітаю, дякую за те, що ви погодилися на інтерв'ю. І моє перше питання буде, звичайно ж, про останню перемогу дипломатичну і про постачання Україні леопардів. Спершу Німеччина погодилася передати Україні Петріот. Тепер ми почули 25 числа про те, що все-таки нам передають леопарди. Що змусило Олафа Шольца таки змінити свою думку і передати Україні танки?
Я думаю, що послідовна робота, яка проводилася всією українською дипломатією тут в Німеччині, дипломатію, яку президент, прем'єр-міністр, міністр вели з нашими партнерами, все склалося до того, що наша коаліція, яка існує на підтримку України, узгодила всі необхідні кроки і врешті переконалася в тому, що українські заклики, українські прохання надати бойові танки, на ці заклики і прохання треба відповідати і відповідати вже зараз. Я думаю, це результат дипломатії, результат роботи тут всередині німецького суспільства і німецького політикума. І я, і вся команда посольства також доклали значних зусиль, щоб переконати німецьке суспільство і німецький політикум у важливості цього кроку.
Наскільки це було складно зробити?
Не буває простих речей в дипломатії. Ви знаєте, що ми ведемо розмову про бойові танки та броньовані автомобілі ледь не з перших тижнів після початку повномасштабної агресії. І ви бачите, і мардери, рішення про мардери і патріоти було трошки раніше, і особливо після дискусії на Рамштайні, коли включився президент, після тих розмов, які були проведені, в тому числі під час самого засідання, коаліція, вже танкова коаліція сформована. І це, звичайно, дуже важливо для України.
А як відреагували на передачу цих танків в Німеччині? Адже, наскільки ми бачимо, суспільство досить неоднозначно ставиться до передачі Україні зброї.
Ну, ви знаєте, суспільство неоднозначно ставиться до всього, але з суспільством треба працювати. Насправді, понад 75% німців абсолютно щиро підтримують Україну, підтримують постачання важкого озброєння. І останнє опитування, яке було проведено на минулому тижні, засвідчило, що, здається, 56 чи 57% німців позитивно ставляться до постачання саме танків «Леопард».
Звичайно, одних зусиль українського посла про переконання німецького суспільства тут недостатньо. Нам дуже хотілося б, щоб німецькі політичні сили активніше висловлювалися на користь постачання цього озброєння, пояснювали своїм виборцям, чому таке рішення дуже важливо. Але для мене показовим є те, що знову в Німеччині дописувачі, німці висловлюються на підтримку, кажучи, що я як платник податків німецькій державі, я дуже радий, що мої податки використовуються для цього. Це дуже класне свідчення.
Ось ми бачимо Мардер, Петріот, Леопард. Яких озброєнь ми можемо очікувати надалі від Німеччини?
Ви знаєте, мені здається, що не є зовсім правильним виставляти вимоги стосовно яка ж наступна зброя, які наступні танки чи які наступні системи протиповітряної оборони будуть поставлені. Я думаю, рішенням про постачання танків ми перейшли той рубіж, за яким всьому світу, а в тому числі і Росії, стало зрозуміло, весь світ допомагатиме Україні виграти цю загарбницьку війну, яку почала Росія, захистити українську територію, захистити українських людей, звільнити людей на окупованих територіях, і весь світ зараз разом з нами. І, звичайно, за закритими дверима у нас є абсолютно комплексний план в тому, що нам буде потрібно, як для системи протиповітряної оборони, як для наших танкових з'єднань і броньованих з'єднань, так і, звичайно, артилерія, логістика, навчання, тренування, забезпечення наших збройних сил усім потрібним для цієї війни. Тому я думаю, ми зараз перейшли на абсолютно нову фазу. Ідуть предметні переговори між нашими військовими стосовно постачань наступного обладнання, але таких уже гігантських проривів, про які будуть всі знати в Україні, як танки «Леопард», очікувати не варто. Хоча ми ведемо розмови про дуже сучасні системи озброєння.
Угу. І ще кілька питань в мене є по леопардах. Пані посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен сказала про те, що фактично на полі бою ці танки варто очікувати за кілька місяців. Чи можете ви трохи детальніше сказати, кілька місяців це скільки? 2, 3, 4?
Ні, не можу вам це сказати. Я думаю, що всі ми будемо дуже раді побачити леопардів в степах та полях України.
Хочу вас запевнити, що ми працюватимемо з партнерами настільки оперативно і швидко, щоб ніяких затримок із постачанням не буде. Почнеться навчання наших екіпажів на леопардах в багатьох країнах, в тому числі в Німеччині. І я дуже вірю, що це станеться якомога швидше, щойно будуть готові екіпажі і щойно логістично Німеччина зможе поставити ці танки. Затримок з цим бути не повинно.
Скількох військових планують навчити і коли мають розпочатися навчання?
Вже дуже скоро, про цифри я вам не можу сказати.
Добре. Тоді відійдемо вже від теми леопардів. Ще хочу поговорити про Рамштайн, лютневий Рамштайн. Олексій Резніков казав про те, що це буде Рамштайн літаків. Утім, ми чули заяви з німецької сторони, що про передачу F-16 в Україну мови йти не буде. Чи працює наша дипмісія над тим, щоб переконати німецьких партнерів в зворотньому, і чого тоді варто очікувати, якщо не F-16, тоді які інші?
Ну, давайте будемо згадувати літаки F-16, це літаки американські. Да, і так само, як по леопардах працював я, по американських літаках працюватиме українська дипломатія, звичайно, централізовано під керівництвом президента, міністрів закордонних справ і оборони, але в першу чергу у Вашингтоні.
І тоді ми ще очікуємо вже за кілька днів саміт Україна-ЄС. Скажіть, будь ласка, хто буде з німецької сторони і які ми можемо теж бачити рішення після цього саміту?
Ну, зазвичай саміти відбуваються за участю керівництва саме Європейського Союзу. І саме вони представлятимуть, лідери Європейського Союзу, представлятимуть сам ЄС. Німеччина одна з найважливіших країн, ми в постійному діалозі з німецькою стороною. Берлін підтримує прогрес України на шляху до членства. І тут ми в абсолютно добрих руках і в добрій компанії.
І ще я хотіла перейти до економічного блоку. Ми бачили повідомлення про те, що Німеччина з січня до квітня 2022 року збільшила імпорт з Росії на 60% і перерахувала Москві майже на 6 мільярдів євро більше, ніж за аналогічний період минулого року. Яка ситуація з імпортом зараз?
Ну, ви знаєте, що були ці цифри пояснювалися зростанням ціни на енергоносії, скорочувалася кількість закупок, але ціна була настільки астрономічною, що здавалося б, що відбувається збільшення імпорту. Зараз все зупинено, і газ, і нафта, відповідні санкційні рішення були схвалені Європейським Союзом, і Німеччина як головуюча в сімці минулого року зробила ключовий внесок в цю дискусію в групі семи і в Європейському Союзі. Відповідно, я думаю, що за підсумками року, як тільки статистика буде доступна, ми побачимо серйозне падіння операцій, експорту і імпортної операції з Росією. Ну і, звичайно, німецький бізнес продовжує активно виходити. Понад 20 крупніших компаній німецьких грандів вже вийшли з Росії. Ще 30 приблизно перебувають в стані виходу. Ми працюємо із тими, які, на жаль, ще пасуть задніх і намагаються втриматися за російський ринок.
І раніше Німеччина виступала за переговори з Росією, зокрема, однією з причин була залежність від Північного потоку. Зараз його немає. Чи змінилося щось у відносинах між Німеччиною, торгівельних відносинах між Німеччиною і Росією і після вибуху на Північному потоці?
Ну, звичайно, змінилося. Насамперед, енергоносії з Росією стали токсичними. І весь світ це розуміє і не платить Росії більше за газ та за нафту. Це надзвичайно важливо, і, як виявилося, попри наші всі наполягання, які були проігноровані Берліном, починаючи ще з першого північного потоку, виявляється, що це все можна зробити. Можна відмовитися від залежності від Російської Федерації. Німеччина і цей федеральний уряд таки зробили це абсолютно, абсолютно вірний крок. Ніхто не говорить сьогодні в Німеччині про якісь предметні переговори з Росією стосовно економічного співробітництва. Заморожена ціла низка програм, розриваються там партнерські зв'язки між містами. Росія є токсичною. А ми, як посольство і вся команда, працюємо над тим, щоб старі наративи про необхідність взаємодії з Росією остаточно зникли із лексикона німецьких політиків та німецької громадськості.
Але є ще Східна Німеччина, де досить сильне російське лобі, і бізнес-асоціація саме Східної Німеччини закликала якось Шольца зняти санкції з Росії. Чи є стратегія роботи з цим регіоном, чи відбувається якась робота і теж чи відбуваються зміни і трансформації в цьому регіоні?
Ми працюємо над цим дійсно в Східній Німеччині. Насамперед треба працювати як з політиками, які представляють цей регіон, так і з суспільством. Уже на наступному тижні я з офіційним візитом відвідую дві східні федеральні землі, це Тюрінгія і Саксонія. Проведу розмову як з прем'єр-міністрами цих земель, так і буду говорити в парламентах і з громадськістю. Залежність від Росії або залежність від російських наративів, які, на жаль, поширені там, прихильність до політичних партій крайньо лівого і крайнього правого сектору. Це все те, з чим маю працювати я, тому що я хотів би донести нашу думку до всіх німецьких виборців, але в тому числі це і завдання всіх демократичних партій Німеччини. І тут у нас спільні цілі: припинити поширення російських наративів і припинити підтримку суспільних настроїв, які чомусь в східній Німеччині, виходять з того, що громадяни закривають очі на явні воєнні злочини, злочини агресії, які чинить Російська Федерація. З цим потрібно працювати, це дуже складна робота, але ми працюватимемо над цим і далі.
А чи змінилося щось, настрої, чи змінилося в Східній Німеччині, чи упродовж цього майже року війни нічого не змінилося?
Звичайно, змінюється. Звичайно, громадяни не можуть не бачити, що Росія, яку всі вважали надійним партнером у постачанні енергоносіїв з 70-х років, що це зовсім інша держава. І Німеччина прокинулася 24 лютого з відчуттям жаху. Ми бачимо сьогодні знов-таки загальні опитування громадської думки. Далеко за 70% щиро підтримують Україну, і лише прихильники праворадикальних і ліворадикальних партій скептично ставляться і все ще продовжують керуватися російськими наративами. Але таких показників, звичайно, не було 2 роки чи 3 роки тому на підтримку України і на засудження російської агресії. Тобто відбуваються тектонічні зміни не тільки в політиці, як проголосив епоху перемін федеральний канцлер, але і в суспільній думці. Ну і якщо просто пройтися по вулицям Берліна, то дуже багато людей висловлюють українцям свою підтримку. На жаль, бувають випадки Нападів на українських активістів. Ми кожен такий випадок тримаємо на контролі і робимо все належне, щоб поліція розслідувала, але такі випадки не є системними, є поодинокими. Ми тримаємо руку на пульсі.
Дякую. І моє останнє питання про 100 днів на посаді. Що вже було зроблено за період вашої роботи як посла і які іще ви поставили задачі перед собою?
Ну, я думаю, що найважливіше це якраз зброя. Я приїхав сюди і в одному із перших інтерв'ю я сказав, що я дуже люблю німецьких звірів, особливо леопардів і куниць, відповідно леопарди, мардери, але так само і транспортери Дінго приїхали за цей період в Україну, так само постачалися далі амуніція і набої для панцергаубіц, нові ракети IRIS-T надійшли в Україну, заключені нові контракти, і Німеччина надала систему протиракетної оборони «Патріот». Тобто та кількість зброї, яка була поставлена за цей час, це неабиякий прогрес. Друге, це, звичайно, голосування німецького Бундестагу за резолюцію на підтримку визнання Голодомору геноцидом українського народу. Нам вдалося посадити за стіл всі демократичні партії німецького Бундестагу, і Бундестаг одноголосно, без жодного голосу проти, проголосував на підтримку такої резолюції. Над цим українська дипломатія, але й українська громада Німеччини боролася десяток років, і я думаю, що це абсолютне досягнення всіх нас. Ну і от те, що ми говорили з вами, зміна наративів. Да? Якщо на початку ще повномасштабної агресії йшлося про те, що Україна, скільки може вистояти Україна, то ми пройшли через Україна, Росія не може виграти, Україна не може програти. І сьогодні переважна більшість всіх тих, хто схвалює рішення в Німеччині, виходять із того, що Україні потрібно допомогти виграти у цій війні. Я вважаю, що це теж неабиякий прогрес. І цьому, звичайно, я завдячую величезній команді, українській дипломатичній команді тут, в Німеччині, а так само і ці понад мільйону українських співгромадян, які теж роблять свій посильний внесок у переконання німецького суспільства. Тобто у нас тут в Німеччині не сотня дипломатів, а понад мільйон справжніх дипломатів, які роблять погоду в цій країні і достойно її представляють.
Дякую вам дуже. Це було моє останнє запитання. Спасибі вам за це.
Дякую вам, Роксолана.